Друзі, вітаю! Продовжуємо готуватись до НМТ. І така задача. Сфера з центром в точці О з координатами мінус 2, мінус 4, 3 проходить через точку А 3, мінус 1, 2. Точка А 3, мінус 1, 2. Визначте діаметр сфери. Визначаємо діаметр сфери. Для цього, оскільки в нас є центр сфери і точка, яка лежить на сфері. Тобто ми можемо знайти відстань ОА згідно з формулами. І це буде радіус. А потім діаметр — це два радіуса. Тобто буде у нас ОА дорівнює корінь квадратний х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті плюс z2 мінус z1 в квадраті. Є така формула. Значить, дивимося. 3 мінус мінус 2 в квадраті. Це буде 3 плюс 2 5, 5 в квадраті 25. Плюс мінус 1 мінус мінус 4. Мінус 1 плюс 4, 3, 3 в квадраті 9. Плюс 2 мінус 3 мінус 1 плюс 1. Давайте перерахуємо ще раз. Значить, 25, 9 і 1. Це буде у нас 25 плюс 9. Скільки? Ну, корінь з 35, да? Корінь з 35. Ну, щось винести 7 у 5, більше ніяк не розкладається, тобто так і буде. І чому дорівнює діаметр? Тобто це наш радіус. І діаметр буде дорівнювати 2 корня з 35. Там якісь одиниці, да, лінійних. Тому працюйте. Тут ми використали лише одну формулу, формулу відстані між двома точками у просторі. Тому розбирайте, я думаю, у вас все вийде.